Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати своє нове поповнення банкнот України купонокарбованців. Так, хочу почати по порядку. Так, десять тисяч купонокарбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дробна серія. Стан пресовий. Банкноти собираю усі у пресовому состоянии. Так. десять тисяч купонів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Їх було, цих банкнот їх було чотири випуску. дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого, дев'яносто шостого. Також є така серія заміщення дев'яносто дев'ять. У мене такої не. Також тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року десять тисяч купонів карбованців. Стан пресу. Серія заміщення також є така три-чотири випуски. дев'яносто третього року було дробна серія і серія заміщення. Замість цього номера тут було серія дев'яносто дев'ять, номер дев'яносто дев'ять. У мене лише тільки ці дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого і дев'яносто шостого року. Всі банкноти у пресі. Собираю свою колекцію. А ви також, друзі, не забувайте підписатися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі по поводу цих банкнот. Всім до зустрічі!